Інше питання полягає в тому, які будуть переговори і про що будуть переговори. І, як знаєте, таке навіть посилання або завдання з зірочкою, яка буде позиція американців в цьому контексті. На жаль, наша переговорна група настільки невдало попередньо проводила переговори із американцями, що американська сторона рада зупиняти нас у наших діях, обмежувати Україну як жертву, аніж зупиняти Московську Федерацію. Вони ж застосовують оцей метод батога і пряника, тільки чомусь пряники йдуть Московській Федерації наразі в переговорному процесі, а Україні тільки батоги, хоча це Московська Федерація напала на Україну. І тут ми повертаємося до того питання, яке у нас дуже чітко окреслилося 28 лютого. У нас є катастрофа з переговорниками. Ну, знаєте, катастрофа в кубі. І ті люди, які ведуть переговори з Америкою, вони мало того, що катастрофічно некомпетентні, недієздатні і взагалі не розуміють усіх нюансів дипломатії, як і про що і в яких контекстах треба говорити безпосередньо з американцями, а вони зневажають усі правила дипломатичного світу і, зрештою, правила Трампа і його команди, які теж є дуже чітко окреслені. Але ми ще маємо розуміти, що команду переговорників від імені Зеленського не сприймають американці. Мені видається, що якщо би президенту залежало на інтересах України, мало би бути зроблено абсолютно все, щоб отримати правильних переговорників, яких американська сторона буде готова і слухати, і чути. Інше питання, наскільки ми працюємо в інформаційному просторі. Чомусь Московська Федерація останнім часом надзвичайно посилила свої інформаційні атаки і проти України, і проти всього цивілізованого світу, і застосовують вони ці всі атаки в різних країнах світу і в різних контекстах. А Україна що робить? Україна, останнє був перегляд бюджетного кодексу, в нас було черговий раз скорочення фінансування Українського інституту, який є основним з таких інформаційних механізмів на міжнародній арені. Сьогодні з працівниками інституту мала зустріч, вони просто в ауті з того, що відбувається, бо вони навіть не можуть робити певного відсотка тої роботи, за яку вони взялися. У нас є, що там, марафон, Фрідом і Дом, але в нас немає іномовлення, у нас немає можливості на різні країни світу різними мовами доносити ту інформацію, яка є. І я так розумію, що тут так само воно стосується і роботи з нашими парламентськими колегами, зокрема у Сполучених Штатах Америки і в інших країнах. І останнє питання – це, зокрема, в контексті вчорашньої заяви резолюції Європейського парламенту, в якому наголошується, що Україна має відновити парламентаризм, що Україна має відновити свободу слова, Україна має відновити можливості народних депутатів безперешкодно займатися міжнародною міжпарламентською діяльністю. Це грубий натяк на те, ну, якщо до там Стефанчука, Зеленського, його компанії не доходить,